Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде останнє відео про моїх трансформерів. І тут же будуть ці трансформери, і я їх їм покажу детальніше. Я вам покажу їх детальніше. Ну і розпочинаємо відео. Дивіться. Перший трансформер. Ось, дивіться. Я вже вам показував його, тільки я його трошки переробив. Ось з такого дрончика він трансформується ось такого з динозаврика. Почекайте, блін, бо щось відчепилося. Опля. Трансформується він ось такого динозаврика. Другий трансформер я вам цього показував. Він з такої машинки трансформується в такого робота. Ну і трансформер ось цей третій. Ну, я його трошки переробив. І тепер він з такої літаючої, і тепер він з такої машини літаючої трансформується в такого робота. Все, руки цього трансформера, голова. Ну, ось такий ось. Значить, трансформер. Ну, ось такий ось. Четвертий трансформується в такого ось теж динозаврика. Я його теж трошки перескладав. І ви не замі... І, до речі, цього я перескладав. Бачите, в нього тут появилася ось ця платформа. Дивіться. І ще цього я переробив, якого ви бачили в одному відео. І трансформується він ось такого робота.
Ну і останній. З такого спутника трансформується в такого робота. До речі, я його теж перескладав. Ось у нього появилися ці червоні лінії. Ну і трансформується він з такого. Ну і з такого спутника він трансформується в такого робота, який покаже шлях цим світлячком. Ну і, друзі, цих трансформерів я назвав ті. Почекайте, зараз пригадаю. Цих трансформерів я називав кіберботи. Ну і, друзі, всім пока.